Ще італійський варіант, коли оцей горб, практично оцей горб, збивається. Бачите, оця частинка збивається, потім е, клиновидно пересікається оця кісточка під клином, і цей горб вставляється сюди. Тоді вирівнюється сама кістковий варіант. Є подовження сухожилка. Тобто можна робити суто операції на сухожилку, який проходить і приводить, він скорочується, він не може відійти. Таких операцій близько п'ятдесяти. І саме вони створюють умови того, що, як кажуть, вам приходиться вибирати разом із доктором. Навіть є звичайна паліативна операція, коли забирається цей другий пальчик, і так людина ходить. Я в своєму житті разів три чи чотири робив такі операції. Вже не кажучи, що от такі моменти, будемо так казати, другого плану, а саме і по Бойчеву, і по італійський варіант використовував декілька разів. Так що от ці моменти е, треба вирішувати.